Гаразд. Це село. А що в містах? Тут ще крутіше. 89 рік. Країна на межі колапсу. Гіперінфляція. Радянська допомога скінчилася. Уряд йде на відчайдушний крок, великий вибух, радикальна шокова терапія. Вони одночасно лібералізують майже всі ціни, девальвують донг, піднімають процентні ставки. Божевільний ризик. Китай ніколи такого не робив. І в цей момент уряд змушений звільнити 1,5 мільйона людей з державних підприємств та армії. Вони опинилися на вулиці, без роботи, без грошей. Що робити цим людям? І тут з'являються справжні герої Дой Мой, жінки з жаровнями. Я бачив це щодня у В'єтнамі. Рано вранці, коли сонце сходить, вулиці оживають. Жінки виносять маленькі пластикові стільці, ставлять столики, розпалюють вугільні жаровні. Великі каструлі з бульйоном для фо починають кипіти. Бачиш цю жінку? Їй 50-60 років. Вона готує суп за долар. На цих стільцях їдять офісні працівники, студенти, будівельники. А тепер уявіть, що 35 років тому ця жінка або її мати опинилася без роботи. Держава її звільнила. І тоді держава зробила просте, але геніальне рішення. Вона просто відкрила вулиці. Послабила контроль за дрібною торгівлею. Жінки, озброївшись жаровнями, каструлями і стільцями, стали символом нового В'єтнаму. Це не було заплановано партією. Це було стихійне виживання, але держава була достатньо розумною, щоб не заважати. Вона могла б сказати: ні, це не гігієнічно, це капіталізм. Але вона зрозуміла, якщо ми зупинимо цих людей, у нас буде соціальний вибух. Тож держава уклала прагматичний компроміс. Ми не можемо дати вам роботу, але ми не будемо вам заважати заробляти самим. Робіть, що хочете, тільки не бунтуйте.